Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги масажний пістолет. Це потужний електричний масажер, призначений для ефективного розслаблення тіла. Завдяки зручному світлодіодному сенсорному екрану він дозволяє легко контролювати та налаштовувати інтенсивність масажу. Чотири змінні масажні головки націлені на різні групи м'язів, забезпечуючи універсальне та цілеспрямоване полегшення. Завдяки портативному дизайну його легко брати у дорогу. Цей масажний пістолет ідеально підходить для спортсменів або тих, хто має м'язову напругу.